Дітки, давайте приготуємо наші пальчики до роботи. Задрімав мізинчик трішки, безіменний стрип у ліжко, а середній там лежить, вказівний давно вже спить. Вранці всі схопились враз, на заняття бігти час. Для роботи нам потрібен пластилін помаранчевого, зеленого, блакитного, жовтого, червоного та рожевого кольорів, аркуш білого паперу, стек, дощечка та серветки. Спочатку ми з вами зробимо пелюстки. Беремо пластилін жовтого кольору, відщіпуємо від нього шматочок та скочуємо кульку. Потім натискаємо пальчиками, витягуємо та робимо форму крапельки. Притискаємо між пальчиками та ось так розплющуємо і робимо ось таку краплиночку. Перша пелюсточка готова, відкладаємо її. Таких пелюсток у нас повинно бути п'ять, тому робимо все те саме з іншими кольорами. Пелюстки наші готові, тому ми робимо серединку нашої квіточки помаранчевого кольору. Скочуємо кульку між долоньками, потім її приплющуємо в пальчиках і робимо форму диску, ось такого. Тепер, дітки, нам потрібно зробити стебло нашої квіточки. Беремо зелений пластилін, скочуємо кульку між долоньками, притискаємо до дощечки та робимо ковбаску. І останнє нам залишилося з вами зробити листочки. Беремо зелений пластилін, відчіпуємо шматочок, розділяємо його на дві рівні частини, беремо першу частинку і скочуємо кульку. Потім витягуємо, робимо форму краплинки. Тепер між пальчиками розплющуємо. І ось такий листочок у нас з вами вийшов. Те ж саме робимо з іншим.
Тепер розкладемо за кольорами. Перша пелюсточка в нас жовтого кольору, далі зеленого, синього, червоного та рожевого кольорів. Основа, два зелених листочки та стебло. Беремо аркуш паперу білого кольору А чотири і розміщуємо на ньому наше зелене стебло. Та пальчиками притискаємо його добре до паперу. Тепер починаємо приєднувати наші пелюсточки, починаючи від початку стебла. Спершу жовта, потім зелена, синя, червона та рожева. Тепер ми розміщуємо основу нашої квіточки помаранчевого кольору по центру наших пелюсток. І далі ми з вами приєднуємо наші листочки. Перший листочок ми приєднуємо вище до основи нашої квіточки, а інший листочок ми приєднуємо трішки нижче. І добре-добре притискаємо все пальчиками. За допомогою стека ми малюємо лінії на листочках. Проводимо одну велику лінію і від цієї лінії проводимо ще маленькі лінії. Ось така гарна квіточка у нас з вами вийшла, дітки.